Ну що ж, шановні українці, сьогодні хочу вам повідомити про нові зміни, які нам повідомив міністр оборони Польщі Радослав Сікорський. Що ж він такого сказав, про що я вже раніше вам розказував? Бачите, друзі, мої прогнози справджуються. І про те, що багато керівників країн, європейських країн заявляють про те, що вони будуть депортувати українців, відсилати їх в Україну, ну, тих, що мобілізаційного віку. Хочу вам заявити, що як це все буде відбуватися. В Польщі, ну, давно не дурні люди правлять Польщею. І те, що вони планують, це створити легіон з українських чоловіків, які є призовного віку, тут в Польщі. І щоб вони залишилися тут в Польщі. І ні в якому разі вони їх не будуть відсилати до України. І про це він сьогодні заявив після того саміту або ж засідання в Празі, де воно відбувалося неформальне 2 дні. Ну, він каже, що найкращим способом допомогти Україні це буде навчання українських чоловіків призовного віку, тих, що мобілізаційного віку, тут, на території Польщі. Але щоб ви розуміли, там жодного слова не було сказано про те, що їх будуть відсилати в Україну. Ну і, звісно ж, ми цілком розуміємо, що Польща не віддасть українських чоловіків, бо все може бути. І ви розумієте, що Польщу також треба буде обороняти. І багато поляків так само. Я не можу точно сказати, я так думаю, що таке можливо, що вони також будуть виїжджати за межі Польщі, так як це ставалося з українцями. Я особисто не буду виїжджати, тому що все, що я побудував тут в Польщі, я не можу це покинути. Плюс тут моя сім'я, а в мене питання до вас, тих українців, які зараз в Польщі. А що ви будете робити? Чи підете ви до тих легіонів, які будуть створюватися тут в Польщі? А я впевнений, що вони будуть створюватися, і я навіть також запишуся до такого, тому що я хотів би навчитися володіти зброєю. Мені на сьогоднішній день мої документи вже дозволяють це зробити. Хто не знає, то я вже отримав сталий побут за допомогою команди Starmak Documents. До речі, прорекламую їх, посилання на їхні послуги буде в описі до відео. Ну і можу вам твердо сказати, що в мене є можливість уже отримати зброю, і якщо я куплю сейф, я можу її тримати навіть вдома. Перевозити її, звісно ж, не можна. Я вже про це дуже багато чого дізнавався і вам також рекомендую, тому що інформація – це змога, яка дає вам володіти світом. Ще одне, друзі, мені сьогодні підписниця написала приватні повідомлення, за що я їй дуже дякую, в Інстаграмі, на який я вам також рекомендую підписатися, посилання в описі, що до неї прийшов лист щастя від ЗУСу про те, що вона втратила статус УКР і її заставляють повернути всі кошти, які вона отримала на своїх неповнолітніх дітей. Але знаєте, в чому тут прикол? В тому, що вона взагалі не мала статусу УКР і від початку війни в Україні вона з Польщі не виїжджала та подала документи на карту побиту. Ну і, звісно ж, вона не знає, що зараз їй робити. Я, звісно, підказав, що в кабінеті, електронному кабінеті ЗУСа треба буде написати до Стражі Гранічної, щоб вони надали підтвердження, що вона не покидала територію Польщі і що там собі ЗУС придумає, вимагаючи ці кошти. Вона так само платить податки, працює, ну це ж несправедливо.
І вона це зробить і вийде з цієї ситуації. А що вам, дорогі українці, які ви маєте статус УКР, виїжджаєте за межі Польщі, що ж вам робити, щоб не втратити, знову ж таки, не втрапити в таку ситуацію, як втрапила наша підписниця? Я вже вам всім казав і буду повторювати, бо мої слова збуваються. І поки у вас проблем ще цих немає, то ви не переживайте. Подавайтеся на карту побиту. З 1 липня для вас буде вже можливість велика по воз'єднанню сім'ї приєднуватися до вашої сім'ї, тобто чоловіка чи дружини, в залежності, як у вас укладена сім'я, хто працює, а хто не працює. І це є великий бонус для багатьох людей, бо старші люди похилого віку також не мають можливості приєднатися до своєї сім'ї на сьогоднішній день, а з 1 липня така можливість буде. І ще раз хочу підкреслити на кінець, що все-таки жодних українських чоловіків не будуть вивозити в Польщу, з Польщі в Україну. І не знаю, яка буде ваша реакція. Напевно, зараз дуже багато поляків напише, що нам не треба, щоб ви боронили нас і так далі. Але розумієте, декілька тижнів тому, або ж місяців, я говорив про те, що Польща не віддасть чоловіків, тому що треба буде обороняти, можливо, територію Польщі, і вони просто не будуть ризикувати такими от кроками. І хочу вам сказати, що всі європейські країни неформально так само вважають. Вони ж не дурні. Ну, слухайте, ми живемо в цивілізованому світі, в демократичних державах. Чому я говорю це з посмішкою? Тому що наші менеджери це прекрасно показують. Але подивимося, що буде далі. Я вам рекомендую підписатися на канал, зробити максимальний репост цього відео. Якщо ви додивилися до цього моменту, то знову ж таки я вас прошу написати 3 шестірки і напишіть, будь ласка, щоб наші менеджери почули, що я не ухилянт, я емігрант. І я давно вже побудував своє теперішнє тут, в Польщі. Я дуже давно виїхав з України. І я така людина, що завжди говорю правду. І я сподіваюся, ви приймете мою думку і напишете свою думку аналогічно в коментарях. Тому слава Україні, друзі! І пам'ятайте, нам треба допомагати ЗСУ, тому що якщо ми цього не будемо робити, навіть персонально, з рук в руки тим військовим, яких ви знаєте, то вони пропадуть без нас. Ніхто їм не допоможе, окрім нас, українців, які, ви знаєте, 10 цивільних повинно працювати, щоб утримати одного військового. Де б ви не були, ви повинні пам'ятати про те, що військовим треба допомагати. Бо не завжди може бути так, що держава встигне допомогти їм в той момент, коли це необхідно. І сподіваюся, що я власним прикладом вам це показую. Все, тримайтеся.